Жорстко, але факт. Книжки саморозвитку не допоможуть вам підвищити самооцінку, якщо ви в токсичному середовищі. Тому що коли у вас є 10 людей, які вам кажуть: фу, та ти невдаха, та в тебе нічого не вийде, ну та ми навіть не пробували і в нас не вийшло, а в тебе тим більше нічого не вийде, які дивляться на вас і думають: боже, нова кофта, все, капець. І ви прочитали в якійсь одній книжці десь там, що от ви заслуговуєте на любов, заслуговуєте захищати свої кордони, але ваша реальність показує, що це зовсім не так, що у вас немає права на себе, немає права ні на що. Тому книжки – це, звісно, добре, але в рази крутіше працює зміна оточення, зміна людей, які вас поважають, які вас цінують, які вас люблять за те, що ви є. Не через якусь умову, бо ви для них там хату поприбирали, бо ви для них маєте хороші оцінки і вчитеся в тому університеті, якому хочуть вони. Тому я створюю спільноту, де люди підтримують один одного, де без знецінювання, а саме з повагою і з підтримкою. Приходьте на тренінги, побачите самі. До того ж, буде стартувати осінній набір, маєте можливість зареєструватися. Ту-ту, читайте.